Зараз я розкажу, чому ви відчуваєте млявість з самого ранку і як це зупинити. Дивіться, природньо в перші 30-45 хвилин після пробудження у вас виробляється кортизол. Цей сплеск кортизолу допомагає організму перейти від сну до активного життя. Він дає енергію, активує нервову систему, підвищує увагу та когнітивні функції, завдяки яким ви можете навчатись, працювати, читати, засвоювати інформацію або приймати рішення. Ранковий кортизол готує мозок і тіло до дії. Також завдяки сплеску кортизолу саме зранку ефективніше формувати нові корисні звички. Природа влаштувала наше тіло так, щоб у нас була можливість використовувати ранок для досягнень і покращення життя. Більшість людей цього не знають і тому не роблять або не хочуть робити. Люди розтрачують ранковий кортизол і втрачають багато переваг. Вони скролять соцмережі одразу після пробудження. Вони не планують свій день. Вони відповідають на повідомлення, не встаючи з ліжка. І вони не рухаються активно. Перші 30 хвилин після сну – це ваш найцінніший ресурс. І зараз я дам 5 лайфхаків, як ви можете використовувати свій ранковий кортизол на повну, щоб не відчувати млявості, а відчувати себе енергійно, активно і чудово починати свій день. Перед цим хочу запросити вас на тренінг-практикум «Ранковий код. Перепрошивка». Там всього за тиждень ми перепрограмуємо ваш ранок так, щоб кожен день був ефективним. Поставте в коментарях плюси, я відправлю вам всі деталі. Отже, лайфхаки. Як використовувати кортизол на повну. Оберіть одну корисну звичку, яку хочете впровадити, і виконуйте її протягом 30-60 хвилин одразу після пробудження. У цей час мозок найбільш сприятливий для навчання, тому що кортизол сприяє формуванню нових нейронних зв'язків, і звичка впроваджується легше. Друге, рухайтеся після пробудження активніше, робіть зарядку, займайтесь йогою, робіть пробіжку або хоча б розтяжку вранці. Так ви прискорюєте кровообіг у тілі і мозку, і за рахунок цього вивільняються ендорфіни, і це підсилює дію кортизолу. Не читайте новини і соцмережі після пробудження. Надмірне інформаційне навантаження з самого ранку пригнічує кортизол. Одразу після пробудження вмикайте яскраве світло, відкривайте штори і вікна. Це пришвидшує і посилює пік кортизолу. Так організм швидше переходить в активний стан. Млявість пропадає. Ну і п'яте – це білковий сніданок зі складними вуглеводами. Це стабілізує рівень кортизолу і подовжує його дію. Почніть з цього і подивіться, що буде. Вам сподобається. І приходьте на практикум «Ранковий код», щоб використати свій ранок на повну. Дійте!